Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. Під моїм відео про українських велоблогерів багато хто писав, що вони починали свою велосипедну кар'єру з Ляпоти і Bike in City, які їх змотивували і направили. Для мене ж такою відправною точкою був YouTube канал G C N. Саме він запалив мені вогник, і я придбав свій перший неашанний велосипед. І за ці десять років канал зазнав багато злетів, а потім, звісно, в основному тільки падінь. Сьогодні я розкажу про злети і падіння найпопулярнішого велоресурсу світу, згадаю, якими вони були раніше, розкажу про найбільші їх гріхи та чи можна їх дивитись зараз. Global Cycling Network був заснований у дві тисячі тринадцятому році. Це британський, звісно, англомовний YouTube канал, який згодом перетворився в цілу медіа-імперію. Головна ідея на початку була зробити професійний, регулярний, доступний канал про велоспорт. На Ютубі велоспортивного і просто велосипедного на той час ну майже нічого не було. Трохи велоспорту можна було лише знайти на платних спортивних телеканалах. І перші ведучі – колишні велогонщики і спортивні коментатори. Перші відео на каналі фактично присвячені тільки велоспорту. Це інтерв'ю велогонщиків і відомих людей, пов'язаних з велоспортом, огляди спортивних подій і мінімум-мінімум порад для велосипедистів. Деякі із цих відео за дванадцять років набрали мільйони, а деякі лише п'ять тисяч переглядів. Велоніша пустувала, і з таким якісним цікавим контентом G C N вдалося закріпитись і не згинути в перші роки. І поступово на каналі починає з'являтись все більше навчального і розважального контенту для велосипедистів. Це і різні топи, поради по обслуговуванню велосипеду і поради катання на тому ж самому велосипеді. Саме в цей час виходять викрутасні відео на шосейниках під драйвову музику. Я от почав дивитись G C N ще до покупки свого першого нормального велосипеда, і можна сказати, що ця думка в моїй голові «треба купити шосер», вона остаточно сформувалась саме після відео на каналі G C N Brumotti Road Bike Freestyle. Я такий, нічого собі, оце круто, і лясік у нього такий прямо красивий, і такі от фінти витримує, трюки. Наші дороги точно витримає, оце я розумію байк. Хочу от такий же самий лясік. Але точно такий лясік в мене, звісно, не вийшло купити. Я купив Schwinn Fastback три і простраждав на ньому ще пару років. Контент на каналі досить серйозний для серйозних, розумних чоловіків.
Але починає з'являтися і комічний контент, який висміює велосипедні традиції і забобони. Та й наче вони просто збираються разом і знімають якусь хохму, бо їм весело. Цей стартовий склад ведучих я вважаю еталонним. Між ними була хімія, і навіть ці дуркуваті відео без змісту було цікаво дивитись, такий легкий британський гумор. Дурнувато місцями, але ще не крінж, який почав з'являтися вже потім. Звісно, в цей час на каналі з'являється реклама, але її не так багато, і вони гарно витримують баланс між рекламою і контентом. І зазвичай реклама дійсно чогось цікавого, що ти ніколи б не купив із-за цін, але подивитись на ці супервелосипедні штуки для багатих можна. Та й був у них іще посил, що можна катати і горя не знати і на бюджетному байку за чотириста баксів. Так, стільки в той час коштував хороший бюджетник. І багато для кого в світі G C N був поштовхом у велоспорт. Вони показували шосейники і велоспорт як щось круте. І десь оце до дві тисячі вісімнадцятого року це був золотий період G C N. Контент різноманітний, ще нема засилля реклами, ведучі, які самі кайфують від того, що роблять, та й їм дозволяють робити те, що вони хочуть. Канал швидко зростає і в цьому ж дві тисячі вісімнадцятому році здобуває свій перший мільйон підписників і стає number one велоконтентмейкером у світі. Це і по сей день найпопулярніший велосипедний канал у світі. І падіння G C N починається приблизно в цей же час з приходом масової популярності. Discovery Communications купує частку в G C N, забезпечуючи фінансування та глобальне розширення. Запускаються франшизи каналів G C N Іспанія, Італія, Японія і так далі. І запускаються два окремі канали G C N Tech і G C N Racing. Ну ви поняли, про що вони, про Tech і Racing. Запускаються і більш масштабні проекти, наприклад, документальні фільми з професійних змагань, але і починається максимальна комерціалізація проекту і диктування, що саме і як знімати. Через різне бачення майбутнього контенту основа команди Мет Стівенс покидає G C N у квітні дві тисячі вісімнадцятого року. Він оголосив про те, що йде прямо зі студії в ефірі щотижневої передачі, підкресливши, що присвятить себе коментуванню спортивних подій та живим заходам. На даний момент він це і робить, і ще створює контент про велосипедне на каналі Sigma Sport. І я вважаю, що його гумор і колоритний стиль був невід'ємною частиною успіху раннього G C N.
Якщо вам подобається такий контент, ви знаєте, що робити. Лайк і підписка. Побачимось незабаром.
І після його відходу вся та хімія між ведучими зникла. Зник і гумор. Всі нові ведучі, що приходять в команду, не харизматичні, не цікаві, і я б сказав, навіть бісячі.
You can feel it snapping at Your heels! It's right there!
Згадаю, наприклад, Олівера Бріджвуда, журналіста, який переметнувся з Cycling Weekly, який в G C N дратує і по цей день. І Олівер – це ще квіточки. Особливо мене дратувала Менон Лойд, бронзова призерка чемпіонату Європи у дві тисячі шістнадцятому році, яка прийшла в команду у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Яка ж вона бісяча. Від неї прямо оці вайби награних поганих тіктоків. Ох, як вона ж дратувала. Оце вона і Олівер – це топ дві причини, чому я саме перестав дивитись G C N.
Cyclist being chased by a dog! Your heart rate's starting to rise, but then it's okay because the dog gives up and...
І навіть ті ведучі, що були з самого початку, наче втрачають харизму, наче Мет тримав на собі все, і без нього ця формула вона не працює. Зникає автентичність каналу. Ведучі наче говорять по сценарію, не від себе. Канал втрачає душу і унікальність, зосередившись на клікбейтах і легкому, місцями тупому контенті для новачків. І я не знаю, може для розумово неповноцінних. Канал заповнюють відео з прихованою рекламою, сотні порівнянь типу велосипед за десять тисяч доларів проти Ашану за двісті доларів, карбоновий велосипед з двадцять двадцятого року, сучасний і крутий за десять тисяч доларів проти велосипеду з тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, що ж краще? Відео, які просто створені, щоб прорекламувати якусь там Shimano ді два або ще щось. Я в певний час уже почав грати із собою, саме з собою в гру. Вгадай, що рекламує G C N у цьому відео. Orbea? Та наче ні. Може вимірювачі потужності? Та теж наче ні. Може карбонові колеса? О, ні, от ти дурна башка. Це була реклама шиманівських гідравлічних гальм. І починається засилля джі сі ен-овських невалідних тестів. Ми проїхали однакову дистанцію на різних велосипедах, і цей з аерорамою, який ми маємо прорекламити, був швидше на десять мілісекунд. Значить, аерорама – це круто. Ви кидаєте свій не аеровелосипед, це вже минуле століття, майбутнє за аеро. Хоча достатньо було б поставити однакові колеса, і результат би вже не так сильно відрізнявся. І загалом всі їх тести не є мірилом кращості, і вони взагалі нічого не показують. Це тести, де результати підганяються просто під бренд-спонсор. У відео часто використовують слова science, aerodynamic testing, data.
Але самі дані часто не публікуються, а методики тестування сумнівні або взагалі інсценовані. Тести проводяться на відкритій дорозі з купою змінних, але подається це як от прям науковий факт, ми от поміряли. Відео з порадами по харчуванню, де рекомендують тільки продукцію одного бренду без альтернатив і натякають, що звичайна їжа то для ніщуків, не для велосипедистів. Вам треба спортивне, професійне харчування бренду, ставити назву бренду, що заплатив за рекламу. Олівер розповідає, що мити велосипед звичайним милом ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це пошкодить велосипед, що ви взагалі думаєте? Треба спеціалізовані клінінг шампуні за сто bucks. Критика в оглядах відсутня. Все, що вони оглядають, все ідеальне. І так виходить, що групсети від Shimano не мають недоліків у свіжих оглядах, а коли виходить новий групсет від Shimano, згадуються всі недоліки старої версії. Бачите, стара версія то насправді гівном була. Там гальма були завузькі, ротор постійно натирав, та й взагалі важ-, важезний групсет був, і гальмував не так, не так добре, оце як новий. А в новій версії от на п'ятнадцять відсотків гальма ширше, оце вже ротор не скрипить і взагалі набагато краще. Ну ви порівняєте оце зі старим гівном, ну ви що? Були випадки, що критики в коментарях було настільки багато, що вони видаляли цілі випуски без пояснень. А видаляти незручні коментарі, де критикується методологія тестів або рекламований продукт, взагалі для них норма. Багато повторюваних тем у відео, або навіть можна сказати одні й ті ж самі відео з невеличкими змінами. Буквально десятки однакових відео аеро проти легкого велосипеда, десять порад новачкам, як їздити швидше. І ті самі поради з відео у відео. Момент, коли я остаточно згорів, було відео, де ця Менон в черговому рекламному відео якогось велосипеда чи бозна чого ще розказувала, як прикручувати фляготримач. Так, це не реклама фляготримача, у них завжди так було, от в центрі рекламного відео у них не сам продукт, який вони рекламують, ну, типу маскувало, що типу, от подивіться, ми самі на такому їздимо. Та й фляготримачі це ж не рівень G C N. До речі, схоже, оце відео, там, де вона розказувала, як прикручувати фляготримач. Так, вона просто розказувала, як прикрутити фляготримач, при тому, що таке відео на каналі вже було. Старе, та може якомусь новачку це може знадобитись, він не знає, як прикрутити фляготримач. Але come on, ну типу, у вас же ж уже є таке відео, та й кому це треба. Коротше, там просто orbea їм рекламу замовила, і у них всі дедлайни горіли, і вони нічого не придумали краще, чим оце розказати, як прикрутити фляготримач на велосипед. Атмосфера стала нагадувати відео з YouTube Kids, тільки замість іграшок були велосипеди, такі іграшки для дорослих. Не вистачало тільки, щоб Менон на пару з Олівером їли великих желейних черв'ячків. Це було б в стилі того G C N. Не дивлячись на критику І в тому числі завдяки клікбейту, контент все ж таки знаходив свого глядача, переглядів і грошей було дуже-дуже багато. Від того й обідно, у них був і навіть зараз є гігантський бюджет і грандіозні можливості, у них в штаті професійні знімаки і монтажери, скільки цікавого і корисного контенту вони могли б зняти. Але вони обрали деградацію з відео, скільки можна бананчиків у день з'їсти, а як закрутити педальки, а як какать. Але спроба таки була. У дві тисячі двадцять першому році вони запускають стрімінговий сервіс GCN+, де транслюють велозмагання, беруть інтерв'ю у зірок велоспорту і знімають документальні фільми про велоспорт і велосипеди. Всього за сім євро на місяць. Але все одно найпопулярнішу гонку Tour de France вони не транслювали, бо не змогли домовитись за права з Євроспорт. А для них, для Євроспорту, це наче така головна дойна корова. Звісно, вони не змогли б домовитись. Але все одно відгуки дуже позитивні. Ну і за якість тих документалок я теж не знаю, бо вже в той час я хейтив GCN, і, звісно, я б не став підписуватись за гроші на GCN, навіть за сім євро на місяць, наче й не так багато, щоб подивитись їх контент. І все наче у GCN було добре, наче і розширення, і купа рекламних спонсорів, але у двадцять третьому році Warner Brothers Discovery, яка на той час уже викупила сто відсотків акцій GCN, ні з того ні з сього закриває GCN+. Для багатьох це просто була остання крапля. Хвиля обурення накрила соцмережі і коментарі під відео GCN. І вони ще обирають наймерзеннішу стратегію просто відмовчуватись і ігнорувати, що сталося. Вони не опублікували жодного пояснення, жодного відеозвернення, ведучим заборонили коментувати ситуацію публічно, жодного прощального відео або подяки підписникам. І найголовніше, люди купували річні підписки, ну річна підписка вона дешевша, а через місяці сервіс закрили, і їм буквально поводили, їм не надали жодної компенсації. В умовах користування, які ніхто ніколи це не читає, був пункт: ми залишаємо за собою право призупинити надання послуги в будь-який час і без компенсації, що вони успішно і зробили. Ну, тобто ти заплатив за річну підписку, покористувався два місяці і в тебе відібрали цю річну підписку. І не дали жодної компенсації, жодного купончика, нічого. І це серйозно підірвало репутацію GCN, навіть серед найбільш лояльних фанатів, які роками підтримували канал грошима та довірою.
І ще підливає масло в вогонь той факт, що G C N просував підписку навіть у вересні-жовтні двадцять третього, знаючи, що її скоро скасують. Перегляди на каналах впали, репутація на дні, посилатись на G C N в прилічному суспільстві або просто говорити, що ти їх дивишся, ну просто соромно. Вони явно починають просідати по бабкам. І у дві тисячі двадцять четвертому році перші власники G C N викупають контроль над компанією назад. І Warner Brothers Discovery все ще зберігає якусь там мінімальну частку, але більше не контролює G C N повністю. Наче з цього часу і контент став більш серйознішим. І ще Менон Лойд пішла з команди, так, це для мене вообще праздник. Найкраще покращення за всю історію G C N. Але G C N завжди буде залишатись G C N. Як от з останнього вони намагались прорекламувати супердороге взуття своїм класичним дебільним тестом з вимірювачем потужності, заявляючи, що дороге карбонове взуття від спонсорів в порівнянні з дешевим взуттям зекономить купу-купу ват. На ділі вони просто виміряли потужність на педалях, а не там, де дійсно могла б бути різниця у точці контакту стопи з черевиком. Вони просто класично підігнали тести під рекламу і просто виміряли вати, про що їм і натякнули у коментарях. І одна лаба зробила такий же тест, тільки правильно, вимірюючи потужність на задньому колесі велосипеда в дешевому і дорогому карбоновому взутті. Втрати потужності не було, як і писали в коментарях. І G C N навіть вибачились, таке дуже рідко буває, вибачились і видалили відео. Ну такого ніколи не було за всю історію G C N. І наче стало менше клікбейту, і відео стали менш віддавати тіктоком. Але все одно є місцями клікбейт, типу, о, все, безкамерка відстій, все, я більше не буду користуватися безкамеркою ніколи. Відкриваєш відео і виявляється, що один з десяти велосипедів він там перевів на ТПУшку. Не знаю, може це реклама ТПУшок була, і відео просто ні про що. І не відповідає тому, що ми бачили на обгортці. Звісно, G C N продовжить існувати, майже три з половиною мільйона підписників, як не як перегляди. Хоча при цьому під деякими останніми відео переглядів по п'ятдесят-шістдесят тисяч, якщо це не якась там велика подія або інтерв'ю. Але не всім так пощастило, деякі іншомовні канали, що вони не відкривали на піку, вже не з нами. G C N Японія, замість того, щоб показувати байкбілди з аніме-дівчатами і кататись в платтячках, щоб сподобатись саме японській аудиторії, вони повністю скопіювали оригінальний G C N з кривляннями і поводженням, наче глядач дванадцятирічна дитина.
例えばこれ。
Японці не оцінили цього брейнрота, і відео за останні роки перед закриттям набирали менше, чим деякі мої відео. На мою думку, G C N агонізує і ще довго буде помирати. Якщо повністю не змінити формат і команду, нічого не зміниться. Немає жодного сенсу дивитись G C N зараз. Якісного контенту для новачків, оглядів і реклами вистачає і без G C N. І G C N контент буде завжди оманливий, повторюваний і поверхневий. Знімуть іще десяте відео, як прикручувати фляготримач, там як какать, більше реклами, менше правди. Раніше G C N мав чітке бачення – навчити, надихнути, дати доступ до велоспорту. Зараз чітке бачення G C N – лутанути бабла від реклами якоїсь супердорогої безкорисної речі. І ті, хто тільки обдумує покупку свого першого спортивного байку, як я колись, після перегляду G C N зараз, навряд чи захоче вкатуватись у велоспорт. Він скоріше подумає, які крінжові клоуни і лохи ці велосипедисти, яким напарюють оце гівно і говорять як до дітей. На цьому у мене все. Дякую підписникам, спонсорам на Youtube, шановним і потужним спонсорам. І дякую донатору українському шейху із Чикаго. І нагадаю, що ми майже добили збір на дрони, не вистачає ну зовсім трошки, там круті подарунки від п'ятдесяти і ста гривень, тож встигніть задонатити на добру справу і мати можливість виграти такі круті подарунки. Дякую і до нових зустрічей.
Ah! Ah! Ah!